Всім привіт! Готуємо просто обалденніший салат на літо. Я вже тут нарвала зеленухи. Можна зміксувати будь-яку вашу улюблену зелень. Отак, опа! Сюди ж додаємо яйця варені, три штучки. Помідорчики. Два середніх, отак накрамсяли гарненько. Сюди ж курка. Я її замаринувала в соєвому соусі, в спеціях, обсмажила і додаю сюди ж. Погодьтесь, вже краса, але нам не вистачає соусу. Для соусу беру йогурт. Можна взяти сметану. Ну, десь дві, навіть три такі повні столові ложки. Сюди ж додаю 2 столові ложки соєвого соусу. Гірчичка за смаком. Якщо не любите, можете не додавати або замінити на французьку. Я покладу пів чайної ложки. Тепер мій секретний інгредієнт – чорний ферментований чесник. Якщо ви не куштували, ви втратили півжиття. Штучки три. Три зубочки покладу. Я залишу вам посилання, де можна замовити. Захочете замовити. Тепер це все перебиваємо блендером. Тепер цим соусом заправляємо наш салат. Смакота, мішуняєм. Салат готовий. Муа, персик.